Загальна національна хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Україна вшановує пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, незалежність та мир, військових і цивільних, героїв та героїнь, дорослих і янголят.
Сьогодні о 9 годині весь Тернопіль на хвилину зупинився. В місті провели акцію «Вшануй». Це хвилина мовчання, під час якої небайдужі тернополяни нагадують про героїв, які віддали своє життя за майбутнє батьківщини. Учасники ініціативи зупинилися на пішохідних переходах міста та підняли плакати й прапори з закликами згадати загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Ця акція була наймасштабнішою в Тернополі, адже вшановували пам'ять полеглих воїнів на 6 локаціях одночасно. Віддати шану біля ЦУМу прийшов Петро Качор. Він належить до групи ініціативних тернополян, які організовують акції та заходи на підтримку військових. Каже, що разом з однодумцями хочуть, аби кожен тернополянин самостійно щоранку зупинявся та вшановував пам'ять полеглих.
Чомусь в Тернополі досі нема такої традиції кожного ранку вшановувати полеглих в боротьбі за волю нашої держави, за нашу волю. Тому ми вирішили отак це пришвидшити і впорядкувати. От плануємо це робити регулярно. Сьогодні це перша пілотна акція. Плануємо робити це певний час, допоки це не прийде на автоматизм.
До ініціативної групи Петро долучився півроку тому. Пригадує, що після цього переосмислив для себе значимість хвилини мовчання.
Здається, що таке хвилина, а насправді, як на мене, коли я почав до цієї акції долучатися, це хвилина свідомості. Хвилинка задуматись, завдяки кому я маю можливість працювати, відпочивати, жити, вдихати, користуватися електрикою, і задуматись, чи я достатньо роблю для нашої майбутньої перемоги.
Окрім ЦУМу, зупинялись біля 6-ї школи, кооперативного коледжу, обласної військової адміністрації, на проспекті Злуки біля дому ветерана та на театральному майдані. Доєднались до вшанування пам'яті загиблих воїнів студенти, учні тернопільських шкіл, родичі полеглих та небайдужі тернополяни. Не залишилась осторонь Вікторія Юрків. Дівчина навчається на 6-му курсі медичного університету. На захід прийшла з одногрупниками. За словами Вікторії, це перша подібна акція, в якій вона взяла участь. Планує і надалі підтримувати схожі ініціативи.
Важливо показувати родичам, близьким загиблих військових те, що вони загинули не дарма, що ми цінуємо їхній вклад в незалежність України, яку ми досі відбиваємо, і те, що це є масивна підтримка цивільного населення наших воїнів.
Доєднатись до вшанування пам'яті полеглих захисників та цивільних, які загинули внаслідок російської агресії, може кожен бажаючий. Усю необхідну інформацію організатори публікуватимуть у телеграм-групі «Вшануй 900 Тернопіль».